Всім привіт! І ви попали на мій канал Quad Girl. Сьогодні в цьому відео ми з сім'єю підемо кататися на лижах. Рая і Назар, ну де ви там, де вас носить?
Ща я прийду.
А я вже тут, так що ротиков. Окей. Рая, а ти де там?
Та йду я, мам, іду.
Ну все, всі прийшли, можна вже йти.
Мама, я їсти хочу.
Рая, ну ти що, ми тільки прийшли. Підожди, дитина, ти моя вічно голодна. Ми їх покатаємося, а потім тільки поїмо.
Мама.
Ладно, йди.
Юпі.
Ну що, накаталась?
Ні.
Ну, значить, пішли вже кататися на лижах. Назар, ну що, де санчата? Зараз принесу. Сідай, котеночок. Ну все, ми поїхали. Підождіть мене.
І мене.
Сім'я, вам не надоїло, ви не заморились? Я заморилась. Мені надоїло.
А я ще хочу покататись.
Мені теж надоїло, та й заморився я вже. Ну ось і чудово. Тоді давайте вже підемо, поїмо та й поїдемо додому.
Ні.
Рая, ну тоді ми без тебе йдемо.
А, ні, підождіть мене.
Доброго дня, що ви бажаєте?
А добре, а нам, будь ласка, три миски борща, дві миски супу, чотири чорного хлібу і два білого хлібу. Друзі, ну а на цьому наше відео вже підходить до кінця. Дякую всім за перегляд та всім пока.